Можу також зробити поправку на те, що я дамочка, але не в тому плані, що я дамочка-дамочка, і треба мені, так би мовити, покліпати оченятами. Ні, не тому, що я дамочка-дамочка, а тому, що я знаю, як говорити з Росією з точки зору слабої сторони. От коли я пішла, так би мовити, до війни на російський, так би мовити, інформаційний простір, то я якраз використала не в останню чергу те, що я дамочка. От зазвичай мене це сильно бісить, коли мене вказують на те, що я дамочка, тому що я історик, а не історикиня. Тобто я цілком свідомо ношу на собі оці всі чоловічі дещо, так би мовити, ну, не регалії, але, так би мовити, використовую практично все, що може використати нормальний чоловік в інформаційному полі, тому вказувати на те, що ой, а я дамочка, для мене якось це сильно скептична історія, відверто кажучи. Ну, тобто я історик. Я такий самий історик, як і будь-який історик, і такий самий, ну, можна сказати, політичний аналітик, як і будь-який політичний аналітик, якщо йому, так би мовити, мила серцю політична аналітика. Тому давайте відштовхуватися від цього, а не від того, що я дамочка. Добре? Але коли я пішла туди, я використала саме цей козир. Да. От така я, так би мовити, дамочка. Тим не менше,